Доброго дня, дітки! І запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом на сільському подвір'ї. І сьогодні ми з вами поїдемо в гості до бабусі Люби у село. А на чому ми поїдемо? Ну, звичайно, на автобусі. Тож вирушаємо. Ось ми і приїхали. Подивіться, яке в неї велике подвір'я. А які ж тут є в неї тваринки? А давайте їх відгадаємо. Має гострі роги. Тулуб покритий довгою шерстю. Невелика голова з ріжками. На борідки біленька борідка. Хто це? Так, коза. Тулуб вкритий короткою шерстю. Голова видовжена, велика, на довгій шиї. Має гриву. Хто це? Так, вірно, це кінь. Невелика свійська тварина. Має пухнасте хутро, довгі вуха, маленький хвостик. Задні ноги довші за передні. Хто це? Кролик. Має кучеряву вовну. Хто це? Вівця. Велика тварина, гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китичкою. Дає дуже смачне молоко. Хто це, дітки? Так, вірно, корова. Тулуб покритий пір'ям. На хвості пір'я довге та різнокольорове. Має гострий дзьоб, великі крила. Хто це? Так, це півник. А ці тваринки чомусь сумні. Їхні дітки загубилися. А щоб вони знайшлися, треба назвати їхніх дитинчат. Тож почнемо. У кішки кошенята. У собаки цуценята.
У кролиці кроленята. У курки курчата. У свині поросята. Дивіться, дітки, ось усі разом мами і дитинчата їхні. Малята, пропоную пограти в гру «Хто що їсть». Дітки, що полюбляє їсти корівка? Так, травичку. Кінь полюбляє овес. Вівця полюбляє траву. Коза полюбляє так, капусту. А що полюбляє кролик їсти? Морковку, вірно. Півень любить клювати зерно. Поросята люблять їсти гарбуз. Дітки, а що ж собачки полюбляють їсти? Гризти. Так, звичайно, кістку. Дітки, чи цікаво вам було у бабусі Люби? А я вважаю, що так. А нам уже час повертатися. Тож скажемо всім тваринкам до побачення!